Шановні глядачі, ласкаво просимо в нову частину нашої серії роликів про найжахливіші моменти в історії телебачення. В минулому відео ми з вами обговорювали появу вбивств на телебаченні. Якщо раптом ви пропустили його, обов'язково перейдіть за підказкою в кінці відео або за посиланням в описі. Тема появи злочинців на телебаченні є доволі інтригуючою, адже неможливо знати напевно, хто з людей на екрані може виявитися монстром. Так, у версії «Майстер-шефа», що транслюється у Великій Британії, на камеру випадково потрапив ще один вбивця. У сезоні із зірками одним із людей, який був звичайним кухарем, що працював на задньому плані, був Стівен Порт. У шоу він з'явився буквально на мить, оскільки не був основним учасником. Проте цієї миті було достатньо для того, щоб його впізнали. Як пізніше виявилося, Стівен був серійним вбивцею з Grindr. Це додаток для знайомств серед ел ге бе те-спільноти. Він знайомився із своїми жертвами в інтернеті через додаток, потім заманював їх у свою квартиру. А опинившись у себе вдома, Стівен накачував їх наркотиками і ґвалтував. У період з червня дві тисячі чотирнадцятого року по вересень дві тисячі п'ятнадцятого року серійний вбивця накачував своїх жертв Ентоні Волгейта, Гебріеля Каварі, Деніела Вітворта і Джейка Тейлора передозуванням ГОМК – гамма-оксимасляна кислота, і позбувався їхніх тіл біля своєї квартири в Баркінгу, Східний Лондон. Поліція не вважала ці смерті підозрілими доти, доки не сталася четверта смерть. Уся ця історія створила величезний дисонанс у суспільстві через недбалість у роботі поліції, яка мала безліч можливостей спіймати Стівена Порта. Якщо вам цікаво побачити всю історію Стівена окремим відео, будь ласка, залиште коментар. Ще одним подібним випадком є один із випусків шоу під назвою Family Feud. Українським аналогом шоу є передача під назвою «Є питання». У січні дві тисячі двадцятого року в ефір вийшов випуск Family Feud, в якому брала участь сім'я на прізвище Бліфнік. Одним із моментів, який згодом набув дуже похмурого сенсу, була відповідь на запитання ведучого, якої помилки ти припустився на весіллі, на що учасник на ім'я Тімоті Бліфнік відповів «Сказав так».
What's the biggest mistake you made at your wedding?
Honey, I love you, but said I do. Not my mistake. Not my mistake. I love my wife.
Подібний гумор завжди присутній у випусках шоу, оскільки в більшості випадках участь беруть великі сім'ї, частиною яких є пари, що вже багато років перебувають у шлюбі. Тому вони ніколи не втрачають можливості пожартувати на цю тему. Все ж, у цьому випадку, мабуть, жарт мав глибший сенс. Через рік після трансляції шоу Тімоті та його дружина Ребека порвали. Попри те, що вони не розлучилися офіційно, вони почали жити окремо. Мало того, Ребека подала запит на отримання судового наказу, який забороняв би наближатися до неї її чоловікові Тімоті та його батькові. Очевидно, вона вважала, що її життя було в небезпеці. Згодом вони все ж почали офіційний процес розлучення, який мав підійти до кінця лютого дві тисячі двадцять третього року, але двадцять третього лютого матір трьох дітей було знайдено мертвою у своєму будинку її батьком, після того, як її сім'я занепокоїлась, що вона не забрала своїх синів зі школи. У неї стріляли чотирнадцять разів. Підозри слідчих одразу ж упали на колишнього чоловіка Тімоті. Він заперечував свою причетність до злочину,
Ідея вбивства когось, не кажучи вже про матір моїх дітей, не є частиною мене.
заявив чоловік. Під час суду у травні прокурори заявили, що Бліфнік убив свою дружину після того, як чотирнадцятого лютого побачив машину іншого чоловіка, припарковану біля її будинку. Тімоті Бліфнік був засуджений до довічного ув'язнення,
Ви планували це вбивство, ви продумали це вбивство, ви увірвалися до неї в будинок і вистрілили в неї чотирнадцять разів. Деякі з цих пострілів були зроблені, коли вона вже лежала на підлозі, а ви робили все це, поки ваші діти перебували на горі, затишно лежачи у своїх ліжечках.
сказав Бліфніку суддя Роберт Адріан під час винесення вироку у серпні. двадцятого березня дві тисячі третього року працівники місцевого телеканалу прибули на Ніагарський водоспад. Ця локація є одною з найбільш туристичних місць в Америці. Щодня його відвідують тисячі людей. Попри появу відомого місця в багатьох фільмах і серіалах, того дня причиною появи камер біля нього була трагічна. У якийсь момент люди помітили, що на самому краю одного з водоспадів стояв чоловік. На подив, його не змивало сильним потоком води, він просто стояв і не рухався. Невдовзі разом із прибуттям телевізійників розпочалася операція з порятунку.
Як стало відомо пізніше, чоловікові, який стояв на краю одного з найпотужніших водоспадів у світі, було сорок вісім років. Вражаючим було те, що він, незважаючи на величезну силу течії, зберігав стійкість і виглядав абсолютно спокійним. При цьому він мав розуміти, що буквально за кілька метрів від нього був обрив заввишки п'ятдесят чотири метри. Не розуміючи того, як чоловікові вдалося досягти того місця, на якому він стояв, або як узагалі йому вдається стояти прямо, рятувальники почали свою операцію. Спорядившись усім необхідним, двоє рятувальників на ім'я Пап Моріарті і Гері Карелла почали здійснювати спроби дістатися до обриву, але зіткнувшись з величезним потоком води, практично ж відразу їм довелося повернутися. Усе, що вони змогли, це почути від чоловіка, що сили його покидають і йому все складніше стояти на ногах. Наступною ідеєю було підключити до порятунку вертоліт, але, на жаль, це погіршило ситуацію. Лопаті вертольота створили величезні повітряні коливання. У поєднанні з і так великим тиском на чоловіка, створюваним потоком води, вертоліт призвів до того, що він втратив стійку і впав у воду. Тепер, практично повністю омиваний крижаною водою, чоловік тримався руками за самий край обриву. На той момент чоловік перебував у воді вже понад годину. Сили його покидали. В останній спробі виправити ситуацію рятувальники на вертольоті кинули коло у воду, яке дивом принесло прямо до чоловіка. З останніх сил він схопився за нього, і його тут же почали підтягувати до суші. Дивлячись на кадри з місця подій, здається, що до порятунку було зовсім близько, адже величезна гора льоду, на якій стояли рятувальники, була недалеко. Але проблема була в тому, що чорна лінія, яку ви бачите на екрані, це невеликий простір, що утворився між льодом і водою. Наблизившись до льоду, чоловіка відразу ж засмоктало в цей простір, що тільки погіршило ситуацію, адже тиск води там був ще більшим. У цей момент до операції знову підключилися рятувальники Карелла і Моріарті. Як вони згадували пізніше, в той момент бідний чоловік кричав їм відпустити його і рятуватися самим. Уже тоді він здався. Але рятувальники мали намір довести справу до кінця. Обв'язавши чоловіка спорядженням, Карелла дав сигнал колегам починати тягнути. Таким чином, нарешті опинившись на суші, чоловіка терміново передали медикам. У результаті, незважаючи на сильне переохолодження, йому вдалося вижити. Що ж із ним сталося і як він опинився на краю обриву?
Як з'ясувалося, сорокавосьмирічний чоловік мав ігрову залежність. Того дня він програв абсолютно всі гроші своєї родини. Не впоравшись із тягарем провини, чоловік вирішив покінчити життя за допомогою водоспаду. Поступово наближаючись до урвища, в якийсь момент він усе-таки передумав, але було занадто пізно, течія вже сама несла його до обриву. Вже за мить його ноги застрягли між камінням на дні, що дало йому змогу не тільки затриматися на місці, а й встати в повний зріст. На щастя, того дня обійшлося без жертв. Із зрозумілих причин особистість людини не було публічно оголошена, тому невідомо, що сталося з чоловіком після цього випадку. Дивно те, що в середньому щороку на Ніагарському водоспаді гине від двадцяти до тридцяти осіб. При цьому більшість із них – це люди, які вирішили покінчити з життям. На жаль, як мінімум ще один такий випадок потрапив на камеру абсолютно випадково. Ведучий Філ Кебот вів репортаж з Ніагарського водоспаду для місцевого телеканалу. У якийсь момент на задньому плані ми бачимо людину, яка біжить у напрямку води. З очевидних причин показувати це відео повністю на Ютубі не вийде, але з аудіо можна зрозуміти, наскільки все було жахливо.
Oh my God! Holy Oh my God! Oh my. Oh!
Цей сюжет таки транслювався по телебаченню, але так ніхто і не впізнав чоловіка, а після цього його тіло так і не вдалося знайти. Це була шоста частина нової постійної рубрики на каналі Доки Дока. Буду вдячна за підписку на канал, для мене це дуже важливо. Та не забувайте поставити вподобайку цьому відео, так я розумітиму, що вам подобається ця тема. Напишіть, яка з цих історій вас вразила найбільше. Дякую за перегляд і до зустрічі. Бережіть себе.